Чи знаєте ви, що кожен кілограм вирощеної їжі нам потребує понад тисячу літрів води?
Did you know that for every kilogram of food grown, we need more than one thousand liters of water?
Щоб прогодувати світ, потрібна величезна кількість води.
Feeding the world requires massive amounts of water.
І часто дощу буває замало.
And often, rain is not enough.
Саме тому нам потрібне зрошення.
That's why we need irrigation. Several early civilizations achieved food security and well-being by diverting water to their fields.
Деякі ранні цивілізації досягли продовольчої безпеки та добробуту, відводячи воду на свої поля.
This practice has continued until today.
Ця практика продовжується і сьогодні.
And worldwide, about seventy percent of our freshwater consumption is for irrigation.
В усьому світі близько сімдесят відсотків нашої прісної води йде на зрошення.
Now, growing water scarcity, conflicts arise as different users compete for limited water resources.
Однак загострення дефіциту води породжує конфлікти, оскільки різні користувачі конкурують за обмежені водні ресурси.
But did you also know often only half of the irrigation is reaching the crops?
Але чи знаєте ви також, що часто лише половина зрошувальної води досягає посівів?
In fact, the F A O estimates the global irrigation efficiency to be fifty-six percent.
Насправді, за оцінками продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, глобальна ефективність зрошення становить п'ятдесят шість відсотків.
You can see that there is a lot of room for improvement, and it is paramount that our water use becomes as efficient.
Як бачимо, існує чималий простір для вдосконалення, тож вкрай важливо, щоб наше використання води для вирощування сільськогосподарських культур стало максимально ефективним.
We are a team from the Soil and Water Management Division of K U Leuven.
Ми – команда кафедри управління ґрунтами та водними ресурсами Левенського католицького університету.
And with us, you will unravel the puzzles of irrigation efficiency.
І разом з нами ви дізнаєтесь все про ефективність зрошення.
By using an integrated approach, you will travel from the water sources through conveyance systems down to different field application methods to ensure the crop's requirements are satisfied in the most optimal way.
Використовуючи інтегрований підхід, ви пройдете шлях від джерел води через систему транспортування до різних методів внесення води в поля, щоб забезпечити найбільш оптимальне задоволення потреб сільськогосподарських культур.
We will see how concepts of irrigation efficiency change according to different scales and the perspectives of stakeholders.
Ми побачимо, як змінюються концепції ефективності зрошення відповідно до різних масштабів та перспектив зацікавлених сторін.
Our journey will encompass everything from the details of crop roots up to entire water catchments.
Наша подорож охоплюватиме все – від різновидів коріння сільськогосподарських культур до цілих водозбірних басейнів.
During this course, you will join an active community in a collective learning experience.
Під час цього курсу ви зможете долучитись до активної спільноти в процесі колективного навчання.
You will share with fellow students from different backgrounds and countries and learn from each other as much as from us.
Ви будете обмінюватися досвідом з однокурсниками з різних країн та дізнайтесь один від одного так само багато, як і від нас.
We hope to see you soon.
До скорої зустрічі!